Всім привіт! Ви на каналі ПанЛекер, і в цьому відео ми протестуємо на спеціальній карті в спеціальному режимі 5 різних категорій автомобілів, які краще протримуються на драговій дорогі і далі полетять на такому цікавому трампліні. Я вважаю, це відео вийшло дуже цікавим, тому авансом підписуйтесь і ставте лайк, пишіть коментарі інші режими, які хочете бачити на моєму каналі. Давай почнемо реально з седанів. Седан я би собі вибрав от таку малишку новеньку. Ой-ой-ой, я б собі.
Ну, типа, якщо
А от кому в реальному житті така подобається зелена малишечка?
Фу.
Фу?
це як
Це М5 G90 новий. Яка вона гарна.
Якщо я М8 заспавню,
М8 це купе.
ну, бля. Ну, але там ззаді
Чотиридверний автомобіль треба.
є один.
Не, не. Тесла супер-супер, да, Тесла.
Не їде.
Але, знаєш, Тесла може бути трошки нечесно, бо вона електро. Що вона в тебе вже зламалася? От тобі Ілон Маск на.
Ні.
Ой-ой-ой, Kia Stinger, це цікава машина, до речі.
Я ліпше буду на тест.
Ліпше, ну давай за лінію ставай. Хлопці, всі готові?
Чекай, чекай, ні, ні, ні.
Type start to turn on lights.
Ні, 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 почекай, я включу свої прибамбаси тесловські.
О, чи ж там якісь.
Давай.
Готові?
Раз, два.
Три, два, go! <laughs> Давайте заново, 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 заново. Фальштарт, фальштарт. Хлопці, хлопці, ці Тесли не можуть. Давайте, готові?
Так.
Три, два, один, go, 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 газу, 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 хлопці.
Ого, нормально.
Ой-ой-ой-ой.
Ой-ой-ой, що з Бехою? Беха, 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 газу дай, Беха, я хочу виграти. Беха!
50.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Ой, я долетів, я.
Ауді все-таки хорошо.
А Ауді слабо долетіла. Ауді. Дальше долетіла Тесла, потім моя Беха.
Стоп, почекай, почекай. Вот, ми зараз рівняємо.
О, рівняємо. Ну, виходить, Ауді програла. У мене друге місце, в тебе Остап перше на Теслі. Ну слухайте, Тесла порвала.
Може бути.
Тесла порвала жорстко. Що в тебе з машиною? Ну що в тебе?
Ну,
А мухи якісь, чи то козявки вилітають, що це таке? А це знаєте присіп, це наповнювач для лотка кошачого.
Ну.
Ні, ну машини, от мою, напевно, більш всього рознесло. А Теслу на другому місці, ну і Ауді на третьому. Ауді, блін, відносно нормально, хіба що в неї колесо тут відвалилося. Ну, то таке. Так, наступна категорія в нас буде. Вгадайте, просто вгадайте, яка категорія, вгадайте. Ні, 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 це буде універсал. Знаєте, як виглядає універсал?
Та, такий.
Це така закруглена попа в машини. Да-да-да. Так, я не знаю, що ви виберете. По універсалам насправді важко, тут багато прикольних.
Я знайшов собі вже.
Я вибрав, ну я не знаю.
В смысле?
Шарить хтось за Сіати?
Ні.
Остап, ти взяв? А шарите взагалі за історію Сіата? Вони закрилися, прикиньте. І зараз замість цього виходять купри такі прикольні спортивні. Ой, з нами дивіться, хоче Бугаті зробити. Не знаю, мені здається, Бугаті програє. Я, в принципі, готовий.
Да.
Так що давайте 3, 2, go, go, go! Так. Уф, Вольво поперла. Вольво А тут реально launch control є в цьому Вольво?
О.
Ой, доганяй Беха, але Беха не може обігнати. А ні, обганяй Беха, Беха, ні, не обганяй мене, Беха, не може. І Бугаті програє.
Так, все, я.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Я на кінці карти.
Реально ти прилетів вгору?
Да.
А, в натурі. Почекай, ну Вольво, в принципі, програла.
Да.
Але вона дуже швидко поїхала. Ти реально ланч запускав якийсь?
Та.
Блін, мою так рознесло, диви, в мене аж чорний дим. А в тебе зовсім? А, ні, в тебе тепер теж чорний. Ой, глянь, глянь, я вже бачу його машину. Диви, що в нього з машини її просто рознесло. Диви, дверей нема. Блін, жорстко. Ну, давайте тоді іншу категорію. Хлопці, а знаєте, що значить категорія купе? Знаєте таку категорію машин?
А, а.
Купе — це коли дві дверці, дві дверці. Давайте, вибирайте, яка вам більше всього подобається. Ну, я зразу бронюю під...
Ой.
Бери, бери собі БНВ, бери, я візьму собі маркет.
Ні, я.
Але знаєш, що в мене за тачка?
Я вже взяв іншу машину. У-у-у. Максу, ні, візьми якусь іншу, це ж, по-моєму, спорткар. А в нас категорія буде спорткарів.
Мак.
Блін, як же вони гарно виглядають, Мерседес і БМВ. Хлопці, хлопці, хто дивиться це відео, напишіть в коментарях, що ж все-таки краще, БМВ чи Мерседес?
Чуваки, ви напросились.
Ми напросилися? Що ти взяв?
Машина 966 року.
Це американська класика. Заїжджай, заїжджай посерединці, заїжджай, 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 заїжджай. У мене вже капот відпав на Мерседесі через тебе, бовдура.
Машина 66-го року.
І вже димиться, <laughs> і вже димиться. Ой-ой-ой, а в мене є відстріли? Ану, ану. Що там, чувака, машина горить, відійдь, відійдь, бігом горить машина, бігом тікай. Реально, в мене теж є відстріли.
Ну, я зараз буду, як Домінік Торетто, їхати на задніх.
Ану, ану. Давай, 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 давай.
Ну що
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
подивись, ну що це?
Руїна, руїна, да? Заважають.
Диви, він автопілот включив.
А. Переспавня машину. Що це таке? Чуєш, а я ніяк не проїду через цього болвана.
Прямо. Давай. Давай через іншу смугу.
О, давай, давай, поки він поїхав. Давай, давай, Охтік, давай, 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 давай.
Давай. А, ще один їде, ще один їде, ще один їде.
Ще один їде. Бам.
Я готовий.
Всі готові, хлопці, всі готові, повна готові.
Так. Він до мене.
3, 2, старт! Так, ну, в принципі, є шанси бути першим і виграти цих двох хлопаків. Не знаю, ну БМВ взагалі не тащить, як на мене.
Ні, ну старичок себе нормально.
Ну, нормально, нормально. Побачимо, хто далі долетить. Оп. Ой-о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 й.
Nice, nice.
О!
Ого.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Nice, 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 nice. Так, ну, давайте будемо чесні, давайте чесні будемо. БНВ програла. Програла БНВ.
Правда, неправда.
По лінії, диви, двері стирчать, бачиш?
Але машина перевернулася твоя і мою за.
Двері.
Ні, ні, все одно, не рахується, все одно. Остап, ану розсуди, глянь, глянь, Остап, ну подивись.
Вже БМВ ви.
Остап, признаємо, що ти перше місце, давай вирішимо, хто друге, третє. Ну, бачиш, тут двері стирчать.
Дивись, дивись, допустим, лінія в нас ось тут, да, я йду по лінії. Цю лінію пересікає капот Мерседес.
Наліво. Мгм.
Мерседес, друге місце.
Але тут деталька десь моя має валятися.
А, ну то.
Да, в дупі твоя деталька валяється, чув? <laughs> Так, зараз буде дуже цікава категорія. І ми визначимо реально, хто жорсткий гонщик. Категорія бусів!
Бус, бус, бус.
Бус!
Мінівенчик ще
Рахується, рахується, все правильно, рахується, все рахується.
А в мене якийсь лишній груз сидить. А во, він вийшов.
Що, тобі від'їхати трошки?
Подивися.
Давай, давай, зараз від'їду. Все, вставай.
<laughs>
<laughs> Ой, ну навіть не знаю, хто тут виграє. Мені здається, Мерседес в цьому плані знову буде топ-1.
Давай.
Так що готові. Максон, чуть-чуть ближче підійти, трошки далеко від лінії. Чуть-чуть.
Але ви знаєте, що в мене нітро турбонітро.
Оп, стоп, оп, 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 оп. А в мене турбо. Короче, 3, 2, старт. Ой, ой. <laughs> Стой, давай заново, давай. <laughs> Що ти там розпався на кусочки? А почекай, а в цьому буде вихлоп такий?
Вперед.
Вау, а що в нього, дивись, мотор якийсь. Диви, яка в нього тачка, Ауді.
Да.
Чекай.
3, 2, старт! Оп, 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 оп.
Не влізу.
<laughs> Розпадається.
Та пофіг.
О, я теж розпадаюсь. Так, аби доїхати, аби доїхати, аби Максона взагалі там не видно.
Я. Оу! Я кочусь, я кочусь.
Нормально, 200 вижав. 220.
Оп, оп, оп. Ну, Ні. Ну, навіть не знаю, тут все настільки очевидно і думати не треба. Я вважаю, тут все дуже очевидно. Ну, Мерседес дуже добре тримався, потім почав просто-напросто з нічого випадати. Ну, і таке буває, в принципі. Ну, і зараз буде остання категорія, хлопці, це буде дуже круто. Дивіться, зараз буде жесть ресет. Хлопці, зараз буде категорія спорткарів. Зараз когось винесу. Цікаво, а ми виграємо цю Ауді тюнінговану? Всі готові, хлопці?
Я готовий.
Ні, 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 я не пролажу. Чекай. У мене машина широкий спорткар, знаєш. Лаунж?
Без лаунча, без лаунча, обов'язково. Глянь, забайтився. Все, готові, 3, 2, раз, go! Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу, хлопці, хлопці, я тащу, я тащу, я тащу, Лего машинка тащить, він розпадається. Розпався. Але я їду, я 350 вже їду, 450!
Ні, я ледве жив.
Ну і де ви?
О, подивись!
Де ви, де ви, де ви?
Привіт. Це що?
У-ху-ху-ху.
Чуєш, це прикинь, я їхав ще 200.
Чувак, ти жорсткий.
А як це так вийшло? Ти їхав 450, я 260.
А, знаєш, у мене машина просто на шматок. Диви, вона сама їде.
Автопілот, а де твій монгол?
Стой!
Де твій?
Стой!